Вітаю! Захотілось моїм щось смачного. Подумала за свою економію, так життя вимагає. Вирішили приготувати пиріжки. Рецепт економний, подивилась, продукти всі в мене є. Ніколи так не готувала, пішла на ризик. Налила теплу воду, всипала 2 чайні ложки сухих дріжджів, пів чайної ложки солі, 75 г цукру і 60 г рослинної олії, 450 г борошна і замісила тісто. Добре вимісила. Ємкість змазала олією. Тісто вийшло м'яке і ніжне. Поставила в тепле місце. Десь через півгодини витягую тісто, щоб воно стало пружнім, і знову відставила в тепле місце. Відставила борошно, а стіл змастила олією. Тісто вийшло пухким і ніжним. Готувала пиріжки з капустою. Як завжди, розділила на невеликі шматочки і скатала в колобки. Ніколи таке тісто не розкатую скалкою, краще розтягнути руками. Положила начинку і скріпила краї. І поставила пиріжки в тепле місце. Перед випіканням змастила жовтком, змішаним з водою. Випікала в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 20 хвилин. Що я можу сказати? Я була здивована. Це смачно! Коли у вас нема ні молока, ні яйця, то сміливо можете готувати таке тісто. Мої навіть не здогадалися, з чого я готувала. І вам смачного, і найкращих свят!